Вперше за шість місяців було пошкоджено енергооб'єкти в західних та центральних регіонах України. Як заявили в Укренерго, через наслідки атаки частково світла не було в Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях.
Через бойові дії та з інших причин без світла на ранок залишається триста дев'яносто вісім населених пунктів. Через масовану ракетну атаку ворога зазнали пошкоджень окремі об'єкти в західному та центральному регіонах. Було частково знеструмлено споживачів в Рівенській та Житомирській областях. Наразі роботу магістральних мереж в регіоні відновлено. Триває заживлення побутових споживачів в мережах обленерго. Також під час атаки зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській, Харківській областях. Аварійно-відновлювальні роботи почались одразу після відбою тривоги.
В Укренерго зауважують, що, не дивлячись на обстріли, триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації.
Звертаємо увагу, зараз зарано робити висновки щодо початку нової терористичної кампанії проти цивільної інфраструктури. Будь ласка, користуйтесь перевіреними джерелами інформації.
Також, за даними підприємства, Україна продовжує імпортувати електроенергію із Словаччини. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.